До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про отримання тілесних ушкоджень 62-річним мешканцем села Воздвиженське, що на Ямпільщині. На місце події негайно прибула слідча оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, того дня потерпілий прийшов в гості до знайомого чоловіка. У ході розмови між ними виникла сварка, під час якої господар будинку, не стримавши агресії, взяв ножа та наніс ним удар своєму знайомому в область шиї.
Потерпілого було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні, а зловмисника поліцейські негайно затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.